Доброго раночку, середа, п'ятихвилиночка. Ось вам теж доброго раночку. Ми з України, і сьогодні хочу поговорити з вами про злих людей. Знаєте, останнім часом дуже багато хейту помічаю в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Тіктоці, ну, взагалі по соцмережах і не тільки. Люди стали якісь дуже-дуже злі, люди стали якісь нестерпні, навіть коли виставляється якесь просте відео, наприклад, як людина зварила борщ, під ним дуже багато поганих коментарів. Не такий колір борщу, не так зварила, <clears throat> не так покришила і так далі. Розумієте, все, що в нас всередині, ми демонструємо, ми витягаємо з себе назовні. І якщо у вас дуже багато оцього сміття всередині, і вам нема куди його діти, то тоді от ви його і викидаєте саме таким чином. Це дуже небезпечно для вашої душі, це дуже небезпечно для ваших думок, для вашого життя. Тому сьогодні я хочу розповісти вам про ознаки злої людини. Якщо у вашому житті будуть траплятися такі люди, то позбавляйтеся їх якнайшвидше, що загалом об'єднує злих людей, не тільки в інтернеті, а взагалі в житті. Зла людина – це та людина, яка чинить злі вчинки. Але тут, знаєте, для когось це нормально, якийсь вчинок, а для когось це аморально. Тому не можна сказати, що всі люди, які там щось зробили погане, вони вважають це за якусь провину. Тобто люди, які чинять зло, вони не вважають себе винними. Але коли ви зустрічаєте злу людину, ви відразу розумієте, що від неї йде негатив. Тому коли я ставлю захисти, енергетичні захисти на людей, я перед цим перевіряю людину на те, скільки в неї негативу, скільки вона вспіла накопичити, чи потрібна їй чистка, а вже потім ставимо захист, тому що ми можемо навіть не помічати, як від злих людей ми можемо брати цю погану енергію. Тому, щоб у вас такого не було, щоб вам часто не доводилося робити чистки, слухаємо ознаки злих людей. Злі люди отримують задоволення від страждання інших людей. Ці люди настільки жорстокі, що коли вони бачать якесь нещастя, або смерть, або руйнування, вони цим насолоджуються. І вони дуже люблять дивитися всілякі катастрофи в новинах, драматичні події, загибель чиюсь. І під цими фактами вони пишуть коментарі, або вони беруть і роблять перепост цих публікацій. Якщо людина таке робить у себе на сторінці, це вже зла людина, не майте з нею справу. Реальна небезпека полягає в тому, що така людина, вона сама може ініціювати погані події в житті навколишніх, тільки заради того, щоб отримати задоволення від чужих страждань. Наприклад, така людина може вдарити собаку або штовхнути дитину, і це буде дуже помітно, що вона це робить. Такі люди дуже псують життя. Злі люди хочуть тримати все під контролем.
Їм дуже подобається контролювати. Я думаю, що ви помічали таких людей, які в один і той же час заходять, наприклад, до вас на сторінку, передивляються ваші новини і чекають, коли можна буде написати поганий коментар. Найчастіше вони роблять це вночі, щоб цей коментар прочитало як найбільше людей, щоб ви побачили його тільки зранку. І тоді ви його видаляєте вже, і людина втрачає задоволення, тому що їй подобається, що вона написала вам якусь гидоту. А вони настільки не впевнені в собі, що з підозрою ставляться до всіх людей і нікому не довіряють. Зате ці люди фанатично пунктуальні. Вони небагатослівні, але вони, якщо роблять якусь шкоду, то вони вже її дійсно планують і роблять. Якщо ви підпускаєте таку людину до себе, вона починає контролювати кожен ваш крок. І ці люди вміють заподіювати як зовнішній біль, так і внутрішній. Вони часто брешуть. Давайте відверто, брешуть усі, але хтось там трішечки по дрібницях, а хтось дуже багато бреше. Так от ці люди, вони патологічні брехуни. Вони брешуть дуже багато і не віддають навіть собі в цьому звіту, скільки вони брешуть. І вони стають бранцями своєї поведінки, тому що не брехати вони вже не можуть. Брехня для них – це інструмент, яким вони маніпулюють, так, як їм вигідно. І якщо таку людину викрити в брехні, вона зробить все, щоб ви повірили в реальність вигаданої ситуації. От вона буде все робити, вона буде вас звинувачувати в тому, що ви їй не вірите, щоб ви дивилися на них як на джерело сили та могутності. Поруч з злими людьми ми завжди відчуваємо дивну тривогу, нам некомфортно. Наше енергетичне поле, вона намагається захистити вас від такої людини, і ви відчуваєте себе погано. Тобто у вас може боліти голова, у вас може трясти, у вас можуть бути якісь інші ознаки негативу, тому що людина така знаходиться поруч з вами. Далі. Злі люди – маніпулятори. Вони дуже маніпулюють багато, спотворюють факти, неправильно тлумачать дійсність. Ну, це загалом ви бачите, я думаю, в інтернеті постійно, так? Хтось там не помер, вони пишуть, що помер і так далі. А ще мені дуже не подобається, коли такі люди, не маючи відношення до війни, починають звинувачувати інших людей в тому, наприклад, що хтось там мало донатить, або хтось там не приймає участь у якихось діях. Ви спочатку розберіться з собою, а потім будете вже диктувати іншим, що їм робити. Ці люди безсовісні, їм не знайоме почуття жалю про скоєне або якоїсь провини. Вони ніколи не каються з приводу своїх слів і вчинків, тому що вони вважають, що якщо вони будуть розкаюватися, то це зведе на нівець їх авторитет, а цей авторитет вони старанно культивують. Вони жорстокі, вони можуть заподіяти бійку, можуть зробити якийсь фізичний біль своїм близьким, дітям своїм, рідним своїм, тваринам. Жорстокість не можна виправдати навіть тим, що вона народжується як спосіб уникнути власних душевних травм. Але якщо людина жорстока, то це повинно бути наказуємо, як кажуть. Далі. Їм не вистачає відповідальності. У цих людей немає моральних чи етичних принципів. Вони спокійно можуть написати поганий коментар під постом з хворою людиною, з людиною пораненою, з дитинкою, якій потрібна допомога і лікування. Це взагалі, знаєте, от треш якийсь, коли я читаю такі коментарі, як «ага, зібрали гроші і все, якби збираєте гроші тільки через те, що вам треба людей обманювати». Ну, це взагалі, це, знаєте, поза межею десь. Тому будьте обережні саме з такими злими людьми. Далі, іноді члени їх родини або їх друзі попереджують вас про небезпеку, іноді вони кажуть, що ця людина, вона дуже погана, скажімо так, і треба тікати від таких людей, тому що ця людина буде заподіювати зло. Ці люди, вони й самі погані друзі, вони з вами поруч тоді тільки коли у вас все добре. Лимончик, лимончик, нам заважають трішечки. Коли у вас трапляються проблеми або неприємності, вони ніколи не відгукуються на заклик про допомогу. А ще ці люди виявляють расизм, сексизм, можуть виявляти гомофобію або якісь інші фанатичні нахили. Я думаю, ви побачили в інтернеті такий факт, що дуже багато людей прикриваються саме релігією, Богом. Так? Вони пишуть дуже багато про те, які вони набожні, як вони там дотримуються церковних якихось правил. Особливо мені таке можуть написати в моїй роботі, хоча вони взагалі нічого не знають про мої відносини, скажімо, з вірою, Богом. Але <clears throat> ці люди, вони найчастіше ведуть подвійне життя, і вони і є найбільші грішники, тому що приходити до церкви і бити поклони, це ще не означає жити з Богом. Розумієте? Далі, що я хочу сказати, от серед відомих таких особистостей, от погані злі люди, це от від Гітлера до Путіна, скажімо так, ці люди, вони насправді дуже-дуже такі, ну, якби малодушні, тобто в них всередині немає нічого, вони пусті, вони використовують відмінності між людьми, виправдовують цим свою жорстокість. Але насправді ці люди дуже-дуже бідні зсередини, в них немає нічого. І якщо ви відстежуєте таких людей в своєму житті, то старайтеся уникати, тому що ви отруюєте себе спілкуванням з такими людьми. А вони самостверджуються за ваш рахунок, тому що найжахливіша форма маніпуляції – це гра на почуттях. І тут є безліч ниточок, за які ці люди можуть смикати. Вони можуть висміювати вашу зовнішність, тіло, хобі, мрії, цілі, друзів, дім, що завгодно. Все стає приводом для принижень. От ніколи не дозволяйте нікому Змінювати вашу думку про себе і змінювати власним принципам. Досить сказати такій людині: мені шкода, що тобі це не подобається, але це важливо для мене. От і все. І маніпулятора ви викриєте. Щоб вони не провокували конфлікти, треба просто уникати взагалі з ними спілкування, ігнорувати. І те, що вони ведуть подвійне життя, для них є нормою. Тобто вони живуть сотнями життів, в них для кожної людини є своя маска. Я навчилася відрізняти ось таких жінок-маніпуляторів за аватарками. Якщо аватарка в Фейсбуці або в іншій соцмережі складається з квіточок, з кішечок якихось там, або якась там нейтральна така тваринка на аватарці, і немає фото людини, це вже людина-маніпулятор, це вже людина, яка боїться сама себе. Тому якщо ви бачите якусь аватарку, яка не має особистості, яка не має зовнішності людини, ви маєте справу з маніпулятором і злою людиною. Тому, будь ласка, будьте обережні і приходьте до мене обов'язково за енергозахистами. Будемо ставити, щоб вам жилося спокійніше. А сьогодні ще хочу вам показати з крамнички. Свічки мене просили показати, які залишилися. Залишилися ось такі програмні трав'яні. Такі є, бачите, ось ця на здоров'ячко, ось ця теж на хвороби, на хронічні, і лаванда на спокій, душевний спокій. Ці по 400 гривень. Ще є маленькі, ось такі зараз є грошова від ворогів і на здоров'я. Отакі свічки залишилися, будуть іще такі. Ці по 200 гривень, будь ласка. Грошові свічки зараз є дві, ось ця 500 гривень у нас коштує, ще одна є схожа за 600, вона трошки більша. Далі ще за четвергову сіль питали, 200 гривень одна пляшечка зараз є, чи буде, не знаю. Далі ще хочу показати, почали з'являтися ось такі обереги слав'янські. Це в нас луничка, це жіночий оберіг, який допомагає налагодити особисте життя. Якщо він буде у вас в домі, буде чудово. Там є в нас значення, все описано, 450 гривень такий оберіг. Звертайтеся в особисті, все можна придбати, доставка безкоштовна і швиденька. Активую і в той же день відправляю до вас. Вам тільки прийти і отримати на відділенні пошти. Ще хотіла сказати, що всю п'ятницю, 31 жовтня, буде прямий ефір о 19 годині в інстаграмі @smolnyk_taro. Будемо розігрувати чудові подарунки. Одна людина отримує 3 подарунки відразу. Тому спочатку ваші питаннячка, а потім розіграш подаруночка. Я вас чекаю в п'ятницю в інстаграмі. Будь ласка, приходьте, буде цікаво. А вам гарного дня бажаю, гарних новин, щоб все було тихо, спокійно і щоб ви уникали злих людей, про яких я вам сьогодні розповіла. Слава Україні!